Всім привіт! Сьогодні ділюсь оригінальним рецептом хліба з ароматним часниковим маслом і сиром. Він виходить дуже смачним, а готувати його зовсім не важко. В миску всипаю 4 грами сухих дріжджів, 1 чайну ложку цукру, вливаю 100 мл теплої води, перемішую і залишаю все це в теплі на 15 хвилин. Після чого вливаю 4 столові ложки олії. Кладу половину чайної ложки солі і перемішую. Далі всипаю приблизно 400 г борошна і починаю замішувати тісто спочатку ложкою. В процесі замішування вливаю приблизно 180 мл води, перемішую і починаю заміс руками. Тісто трохи липне до рук, тому я підливаю ще декілька столових ложок олії і продовжую заміс. Ось і все, тісто я вимісила, накриваю його рушником і залишаю в теплі на 1 годину. Для начинки натираю 100 г твердого сиру і 4 маленькі зубчики часнику. Кладу в миску 50 г вершкового масла, розтоплюю його. До масла додаю часник, сіль за смаком і 1 чайну ложку сушеної зелені. Все добре перемішую. Тісто вже добре піднялося, я викладаю його на стіл, присипаний борошном, і обминаю. Зверху також трохи присипаю борошном і розкачую тісто в пласт приблизно 30 на 40 см. Тепер щедро змащую пласт тіста чесниковим маслом з зеленню. Зверху викладаю натертий сир. Розрізаю тісто на 8 смужок.
Після чого обережно складаю їх в дві стопки. Тепер кожну стопку ділю ще на три частини. Викладаю шматочки тіста у застелену пергаментом форму зрізом вгору. Зверху посипаю натертим сиром, який в мене залишився. Накриваю хліб харчовою плівкою і залишаю в теплі на 40 хвилин. Випікаю хліб при 200 градусах приблизно 40-45 хвилин. Запашний хліб готовий. Цей чесниково-сирний аромат та смак неможливо описати словами. Обов'язково спробуйте його приготувати. В цьому відео я приготую хліб на картопляному пюре. Він виходить м'який, пористий та довго не черствіє, а приємний смак картоплі в ньому ледь відчувається. 250 г відвареної картоплі розминаю в пюре. В миску вливаю 200 мл теплого молока, всипаю 10 г сухих дріжджів і розмішую. Додаю тепле пюре і добре перемішую.
Далі всипаю 1 чайну ложку солі і перемішую. Тепер всипаю приблизно 800 г борошна і замішую тісто. В процесі замішування вливаю 2 столові ложки олії і вмішую її в тісто. Після чого додаю ще 1 ложку олії і змащую тісто. Накриваю його рушником і залишаю в теплі на 1 годину. Готове тісто викладаю на стіл, добре присипаний борошном, бо воно досить липке. Ділю тісто навпіл, в мене буде 2 хліба. Формую першу круглу заготовку. Кладу її в форму, застелену пергаментом, накриваю рушником і залишаю в теплі на 45 хвилин. Одразу приступаю до формування другої заготовки. Шматочок тіста розминаю руками в пласт і загортаю в рулет. Кладу його в форму, застелену пергаментом. Заготовку добре поправляю, накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплі на 45 хвилин. Коли круглий хліб збільшився в об'ємі, я роблю зверху надріз. Тепер змащую його водою. Посипаю насінням льону. Хліб прямокутної форми я також змащую водою. Посипаю кунжутом. Ставлю хліб випікатися при 230 градусах на 45-50 хвилин. Готовий хліб залишаю охолонути. Він вийшов чудовий, ароматний, смачний, довго не черствіє, м'який та вологий. Спробуйте приготувати і ви цей чудовий хліб.
В цьому відео я буду пекти домашні молочні батони. Вони виходять м'які, дуже запашні і майже не кришаться при нарізанні. Тож в миску просіюю приблизно 600 г борошна. До борошна всипаю 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку цукру і 1 чайну ложку з гіркою сухих дріжджів. Розмішую суху суміш. Тепер поступово додаю 300 мл теплого молока і починаю замішувати тісто ложкою. Коли сухі інгредієнти і молоко поєднались, вливаю 3 столові ложки олії без запаха і вимішую тісто не менше 10 хвилин. Після чого добре змащую тісто і миску олією. Накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплі на 1 годину для збільшення тіста в об'ємі. Коли час минув, посипаю робочу поверхню борошном. Тісто вже добре піднялося, я викладаю його на стіл і обминаю, щоб позбутися зайвого повітря. Розділяю його на дві рівні частини. Кожну частину тіста округляю. Накриваю кульки харчовою плівкою і залишаю ще на 10 хвилин у спокої. Тепер беру кульку тіста і розминаю її руками в пласт, можна також скористатися качалкою. Загортаю пласт в тугий рулет. Рулет добре защіпую з усіх сторін.
Перекладаю заготовку на деко швом донизу. Ті самі дії роблю і з другою кулькою тіста. Сформовані заготовки накриваю харчовою плівкою і рушником і залишаю на 40 хвилин підходити. Після чого роблю 4 косих надрізи гострим лезом, щоб батони не тріснули під час випічки. Накриваю заготовки рушником і залишаю ще на 10 хвилин. Перед випічкою змащую батони молоком і відправляю в розігріту духовку при 180 градусах на 35 хвилин. Та час випічки може змінюватись від особливостей вашої духовки. Дуже смачні, ароматні домашні батони готові. Шановні глядачі, якщо відео вам сподобалось, підтримайте його лайком та підпишіться на канал, щоб бачити нові рецепти. Всім бажаю смачного і до зустрічі!